Привіт усім! Сьогодні ми з вами, ну знаєте, станемо справжніми цифровими детективами. От серйозно. В нашому світі, де фото і відео літають туди-сюди кожну секунду, вміти відрізнити правду від брехні – це, ну, це реально суперсила. Ну що, готові її отримати? Тоді поїхали. І от, власне, головне питання. Наше перше завдання, так би мовити. Чи можна взагалі вірити тому, що ми бачимо в інтернеті? От бачиш фотку, здається, все, це доказ, але чи це справді так? Давайте спробуємо розібратися разом, зазирнути за лаштунки і навчитися помічати те, що не видно одразу. Бо знаєте, інтернет – це ж така штука. З одного боку купа всього цікавого, а з іншого – справжнісіньке поле для ілюзій. Фотографії, відео – вони можуть так легко нас обдурити, створити якесь абсолютно хибне враження, або, що гірше, відверто нами маніпулювати. Отже, наша місія – навчитися бачити ці фокуси наскрізь. Так, окей, починаємо нашу детективну роботу. Правило номер один. Найголовніше для будь-якого слідчого. Перш ніж кричати «Я знаю, в чому справа», треба що зробити? Правильно, уважно оглянути всі докази. А наш головний доказ – це саме зображення. Але на що саме дивитися, що ми шукаємо? Ось вам шість ключових моментів, таких собі зачіпок. Дивіться, чи нормальні пропорції в об'єктів. А тіні, вони взагалі падають у правильному напрямку? А що з фокусом чи різкістю? Нічого не пливе? Може, десь кольори дивно виглядають? І знаєте, іноді навіть дрібниці, от реально дрібниці, як от номери на машині чи назва вулиці можуть просто кричати, що це фейк, бо вони, ну, зовсім не звідти. І ще одне. Дивимося не лише на саму картинку, але й на те, що написано біля неї. Бо якщо бачимо підпис, який просто волає капслоком «Шок», «Сенсація», «Терміново», то це, скоріш за все, спроба зіграти на емоціях. Це такий собі червоний прапорець для нас, детективів. Одразу вмикаємо режим підозри. Гаразд, з першим оглядом, здається, розібралися, тепер копаємо глибше. Правило номер два. Шукаємо сліди. Бо, знаєте, кожен-кожен цифровий файл, він залишає за собою невидимі сліди. От прям як відбитки пальців на місці злочину. І наше завдання – навчитися їх знаходити. І ці самі сліди називаються метадані. Звучить складно, але насправді все просто. Уявіть собі, що це такий собі цифровий паспорт для кожного файлу. І в цьому паспорті записана вся таємна інформація, звідки він взявся, де народився, що з ним робили, все-все там є. І найкрутіше, що існують спеціальні онлайн-інструменти, такі собі цифрові лабораторії, які дозволяють нам зазирнути в цей паспорт. Вони, наче справжні криміналісти, аналізують файл і показують: ага, а ось тут були зміни, ось тут щось підправили.
То що ж саме вони можуть нам розповісти? Ну, наприклад, на яку камеру чи телефон зробили знімок, чи використовували для обробки якийсь фотошоп. А іноді, іноді можна побачити точний-точний час, коли зробили фото аж до секунди. Уявляєте? Це ж просто скарб для нашого розслідування. Неймовірно цінні докази. І знаєте, це не якась там складна магія для хакерів. Ні, є прості, доступні сайти. Наприклад, Metadata to go. Все, що треба зробити, це завантажити туди файл. І вуаля, сервіс сам покаже вам усі його секрети. Спробувати може абсолютно кожен. Це дуже просто. Так, рухаємося далі. Докази ми оглянули, цифрові сліди знайшли. Залишився останній, третій крок. Правило номер три. Перевіряємо алібі. Так-так, у кожного фото чи відео є своє алібі, тобто його історія. І наша робота – перевірити, чи не бреше нам ця історія. А алібі складається, по суті, з двох частин – місце і час. Спочатку місце. Чи існує воно в реальності? Тут нам на допомогу приходять Google карти та Street View. Можна ж просто віртуально пройтися тією ж вулицею і порівняти, чи все сходиться. Потім час. Якщо на фотографії всі в футболках, а підпис стверджує, що це було в грудні, ну, щось тут не те, правда ж? Треба дивитись на погоду, на одяг людей, на пору року, на всі такі деталі. І тут є ще один крутий інструмент, така собі машина часу, називається Wolfram Alpha. Серйозно, ви просто вводите туди місто, день, рік, і він вам покаже, яка погода була в той день у минулому. Тобто можна легко зловити на брехні фото, де нібито сонячний день, а насправді тоді лив дощ чи була гроза. Отак. Ну от і все. Можна сказати, базовий курс молодого цифрового детектива пройдено. Тепер у кожного з вас є необхідні інструменти і знання, щоб самостійно виводити фейки на чисту воду. Давайте ще раз, щоб точно запам'ятати. Три золоті правила нашого клубу цифрових детективів. Перше. Уважно, дуже уважно оглядаємо саму картинку. Друге. Шукаємо приховані сліди, тобто ліземо в метадані. І третє. Перевіряємо алібі, чи сходиться місце і час. Запам'ятайте, вміти аналізувати те, що бачите, ставити правильні запитання, перевіряти факти – це сьогодні не просто якась там корисна навичка. Це без перебільшення справжня суперсила. І ця суперсила захищає нас від обману і маніпуляцій. Тепер всі інструменти у ваших руках. Залишилося тільки одне питання. Який фейк ви розкриєте першим? Вперед, починаємо полювання за правдою.